Знай наших Юрій Журавель Петро Дорошенко. Імперсько-радянська ідеологія століттями нав'язувала на комплекс смертвартості та думку про приреченість при, України без братської допомоги. Не дарма період від Богдана до Івана називали руїною. Насправді, від Хмельницького до Мазепи пройшло 20 років. Один із яких гетьманов був видатний державник та балковонець, який об'єднував Україну і дав відсіч ворогам з усіх сторін. Ще, ще 1644 року у війську Богдана Хмельницького служив козак Петро, син наказного гетьмана Дорофієм Дорошенка. У 20 років він вже очолив Гетьманську Сотню, далися в знаки хрутовна освіта. Знання був та неявики хіст дипломата. Після смерті Хмельницького учасник тривалісті політичної нестабільності він підтримав Івана Виговського, який розбиває москалів. Від е, колотопу. І саме, ту, саме тоді недоброзичливі сусіди, відчуваючи загрозу відновлення України, почали підбурювати козацьку старшину на міжу особиці та розбрат. Після так званої Чорної ради річ Посполита та Московія поділили вплив на гечманщину. На лівобережі гетьманував правомосковський іван Бруховецький, Брю, а на правобережі Павло Тетеря керований Польщею. Почалася руїна. Україна потерпала від фізичного та культурного знищення. Першим повстало правобережжя. Наляканий гетьман Тетеря прихопив казну і втік. Тоді Генеральна козацька рада обирає гетьманом право обережжя полковника Петра Дорошенка, присягнувши на вірність один одному, військо і гетьман склали стратегію звільнення України. Видати Ляхів вступити в союз з Кримським ханом і об'єднатися з лівомережем під однією булавою. Дипломатичні аргументи не порок... переконали річ Посполиту звільнити українські землі. Тоді Дорошенко пі... за підтримки Адегіль Гірая розпочав війну, яка тривала рік і закінчилась під Гаїцьким договором. За згодою двох сторон. Янсовець виходить польське військо з території геть Балату. До кордону, якого тепер простяглись Порічці Горинь, натомість гетьма визнає польське піданство, але підступні Польща і Московія укладають Андрусівський мір, за яким розривають Україну по Дніпру. Москва це порушила пров... Переяславську угоду. Тепер повстало рів, рів, лівобережжя. Бруховецький, усвідомивши, що його Маріонетковий режим перетворив рідну землю на російську колонію, лише на допомогу Будолошенко ну, з військом, але не дочекався його, бо був убитий за зраду. А гетьма, перейшовши на лівий берег, Дніпра об'єднав Україну в єдину суверенну козацьку гетьманську державу. Однак сильна Гетьманщина не входила в геополітичні плани сусідів Варшава, Москва, Бах, Бах, Рай і Стамбул. Об'єднують сили. Проти України для повалення геть палату. Весь час свого правління Дорошенко боровся за, за ціль, цілісність, сувер, е, суверенітет та зміцнення України. Ми сьогодні маємо усвідомити, що с, с, сильною та єдиною державу. Робить не лише армія і влада, ми разом від асенізатора до президента, до президента. від солдата до професора, від дитини до міністра. Маємо будувати Україну як міцну фортецю, пам'ятаючи, що вороги шука... Шук... Шука... Не шукати шук шукати завжди шукатимуть інструменти для розбрату.